Здоров'я бажаю, шановні підписчики. Ось ми вже біля брудера. Як бачите, за два дні по-бистрому добудували для курчат приміщення, тому що вже там жарко було, вони вже там температура піднімалась висока і нічого ми не могли зробити. Деякі задихнулися, за два дні ми зробили. Вчора я їх вже спустив на, на пол, так що зараз поведу, покажу, що ми тут зробили, як вони себе тут почувають. Зробили ось такі двері, але нічого не втепляли ще. Так як говорили, будемо утепляти, а це все так по-бистрому. Повісили лампи інфрачервоні, зробили вон поїлки, я зробив їм по-бистрому теж, але вони будуть регулюватися. Отак вони під лампами лежать. Ну, якби ніч була в нас холодна, але я до них навідувався, то під лампами начебто було тепло, градусника не повісив, ну він би мені нічого не, не дав би. Ну, переночували нормально, так що дивіться, будемо показувати, як вони в нас розвиваються далі. Ось як бачите, для поїлок поставив двохсотлітрову бочку, вже щоб не гратися, налив туди води і тиск трохи більший. То якби все вийшло нормально, тут кран, то тиск більший, водичка якраз і, і на землю не натікає, і є що їм попити. Так що тут зробимо, щоб регулювались на висоту. Зробимо ще сюди ці для двадцять п'ятої труби кріплення. І все, і тут вони будуть у нас доростати до забійного віку. Ось як бачите, на бистру руку зробили годівниці. Точніше, дві було годівниці. Це ми вирощували качки муларди, я їх годував з тих. А це ще одну доробив, наче малувато, ну їх би було достатньо. Але ось прикріпив ще сітку, щоб вони не вигрібали корм. Але бачу, що сюди треба таку перетинку, щоб вони не ставали, щоб не було яким стати, щоб тільки доставали корм. А так, в принципі, дешево і сердито, дивіться, яка годівниця із двох досточок і кусочок сітки. Так що слідкуйте, ми вам покажемо. Ось попробуємо поставити їх на ваги, що вони в нас тут. Так, а ну тихенько, стій, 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 стій. Ціпа, ціпа, ціпа. дев'ятсот грам, як хтось замітив, а ну візьмемо таке середнє. Раз.
вісімсот сімдесят п'ять грам. Ну, це в них сьогодні двадцять сьома чи двадцять шоста доба, треба дивитись по зошиту. Е, дев'ятсот грам. Ну, ще чуть-чуть і буде кіло. Я думаю, що для першого разу це буде, ну, достатньо. Достатньо для нашого. А так, мабуть, уже по книжці вже вони повинні бути трішечки побільші. Так, а ну стій. Ось сімсот шістдесят п'ять. Так. вісімсот сімдесят п'ять. Ось меншенька. Ну. Це шістсот дев'яносто. Ну, в середньому вісімсот грам десь. вісімсот сімдесят п'ять. Ось величенька. Ка-, кажеться, величенька. Ну да, це кіло. Ну, от такі справи, шановні підписчики. На цьому наше відео закінчуємо. Так що до побачення, дивіться нас, ми все показуємо.